Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо відкривати п'ять ультраскринь. Я записую це відео якомога раніше, зараз до наступного, до наступної скрині три години, я записую в сім годин ранку. Тому зараз ми йдемо на твінки, а основу залишимо на останок. Так, ось, собственно, і ультраскриня. Я не знаю, що я це не забирав. Ну, забираємо. Хм. А ну-ка. Ай! Ай-яй-яй-яй-яй. Щось не повезло в цій скрині. Один скін буде, да? В смысле? Ні, ну це прям вообще якесь не везе. Ну, дерево, да, дерево. М-да. Ну, тут і персонажів особо не... Ні, не буду купити. Та я... Да, да, да. Ну, то персонажів особо нема. Ну і ладно. Можна щось випасти толкове? Ну, ми йдемо на наступний аккаунт. Так, ось наш аккаунт. Тут я золотого міку перекупив. Фух, надіюсь, тут хоч щось випаде нормальне. А ну. Та теж двадцять один предмет. Слухайте, щось не везе. О, та ну. Що за гри нічого не падає. Да. Ладно, на наступний аккаунт йдемо. Що це вже аккаунт, на якому я граю доволі часто. Тому надіюсь, хоча б тут випаде щось більш-менш толкове. Бо буде розстроєний. Да. Тут може бути два скіна. <gasps> Ворон! Меха ворон. Меха ворон випав.
Come on, let me show you how it's done.
Офигеть. Меха ворон. Ой. Ну. О.
Так. Так, а наступне вже у нас основний мій аккаунт. Я надіюсь, тут хоча б, ну, буде дуже хороший дроп, бо я дуже довго чекав, щоб його відкрити. Фух. Фух. Я надіюсь, випаде щось, я заберу це. Фух. Пожалуйста, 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 выручи там. Ёб твою мать. Ну вот за что мне таке? Ну я не понимаю. Вау, это... А, ну я, кстати, нормальный скин. Ну, ладно, подивимося, що мені випаде з наступної скрині на цьому аккаунті. В принципі, тара непогана, я її навіть хотів собі купити. Ну, у мене, правда, оця ніндзя, ну ладно, цей теж непоганий скін. Тому я повернуся, коли вже буде оця скриня. Оця. А вона буде через чотири години сорок шість хвилин.
Ну, а ось і закінчився цей сезон. Фух. Надіюсь, випаде щось толкове, бо якщо. Ух ти. Вау, яка пісня імбова, ребята. Яка імбова пісня. А ну? Что было? А ну, пожалуйста, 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 пожалуйста. Пожалуйста. Ёб твою мать. Ну вот за что? Я не понимаю. Ну, сразу? Отіс! Я хотів собі цей скін, ура! Я хотів собі цей скін. Ура. Ура! Так, і ще якийсь епічний, мабуть. Поко. До речі, Поко теж отпадний. Ну, у мене є теж трошки другий, похожий, але другий. Тому на такі доволі веселі нотки ми закінчуємо це відео. Тому дякую вам за перегляд. Бувайте!